Цьогорічна осінь була надзвичайно активною в юних уманських боксерів, а кілька вихованців клубу «Ринг» навіть отримали путівки до молодіжної збірної з боксу.
Діма та Сергій розповідають, що багато займались та провели досить складні бої із серйозними суперниками для того, щоб поповнити списки боксерів, які увійшли до юнацької збірної України з боксу. Дмитрові тринадцять, він займається боксом три роки та щоразу ставить перед собою нову мету.
Щоб потрапити до збірної, я дуже тренувався, старався. Давно я це, про це мріяв. В прошлий год в мене не вийшло попасти до збірної, то на цей год я поставив собі ціль. Обов'язково попадати в збірну. Я провів тяжелих три бої. В другому бої я з- зустрівся з суперником, якому програв на чемпіонаті України, але в цьому бою я його, ну, отомстив, як би так сказати. Ну, в фіналі суперник був не такий тяжкий. Ну, боксував, я думаю, нормально. Тренер задоволений. У мене з кожним роком все вища мета. Спочатку була мета виграти чемпіонат Черкаської області, я її теж добився. Чемпіонат України теж добився. Ну, хочу виконати, наступна мета моя – виконати майстера спорту України. Тоді по можливості виграти чемпіонат Європи, який буде проводитись цього літа. Ну, десь так, а тоді вже будуть ще вищі цілі.
Сергію дванадцять, та попри юний вік, завдання він перед собою ставить дорослі і не ухиляється від їх виконання, а мріє про олімпійське золото. Він займається боксом два роки, провів тридцять чотири бої та здобув тридцять перемог.
Сережа, розкажи, як ти потрапив до збірної з боксу? Що ти, що ти зробив?
Виграв турнір найсильніших боксерів України в Керчі.
З ким ти змагався?
Перший, перший бій я свій провів з миколаївським хлопцем, я в нього виграв. Другий бій провів з донецьким, теж виграв.
Були
Перший бой складний.
сильні були боксери?
Да. Достойні конкуренції. Ну, це будуть оздоровчі, типу, оздоровчі збори, на яких будуть приймати участь всі боксери, які ну, зайняли перше місце або друге в Керчі. І поїдемо ми тоді в Одесу на міжнародний турнір серед юніорів. Хочу стати майстром спорту України.
А окрім того?
Хочу виграти Олімпійські ігри.
І як ти думаєш, скільки тобі буде років, коли ти виграєш Олімпійські ігри?
Думаю, сімнадцять вісімнадцять.
Юнаки задоволені своїми результатами та не збираються зупинятися на досягнутому. Навіть у загальноосвітній школі готуються достроково завершити навчальне півріччя, щоб в грудні із легкою душею віддатись заняттям у навчально-тренувальному таборі збірної України у Львові.
Батьки були дуже раді, поздоровили мене, ну, не знаю.
Їм ще учобу треба вчитися, а тоді вже зборна. Я буду зараз вже робити завдання наперед, вчитися наперед, краще вчитися, ну, щоб це, батьки пустили мене до, на тренувальні збори. Там кожен день по дві тренування. Ну, тяжолі тренування, у нас теж тяжолі тренування. Ну, я думаю, я звик.
Дмитро і Сергій не єдині вихованці боксерського клубу «Ринг», які отримали місця в юнацькій збірній України з боксу.
У нас Ярослав Петриченко рік був в складі молодіжної збірної України. Він пройшов сім навчально-тренувальних зборів разом з збірниками, тренувався і, скажімо так, завдяки цим зборам він добре виріс. І вже в цьому році його сприймають як одного із лідера збірної. А окрім Петриченка Ярослава, в минулому році у нас від за кроки чемпіонату Європи зупинився Заграничний Владислав. Ярослав Петриченко їздив на е, турнір в місто Сєвєродонецьк, це Луганська область. На цьому турнірі також вирішувалась доля збірників України серед молоді, тобто призери цього турніру автоматично ставали членами молодіжної збірної України.
А загалом ця осінь була урожайною на результати для уманських боксерів.
Був у нас чемпіонат України серед дорослих до двадцяти двох років. Він проходив в місті Вінниця. І збірну області, хотілося б відмітити, що збірну області представляло шість боксерів і п'ять з них з Умані. Тобто левову частину збірної складали боксери з Умані. Ну, скажімо так, цей турнір, він такі двоякі залишив враження після себе. Перше, це те, що по нових правилах вперше зняли з боксерів шоломи, і вже дорослі боксери боксували без шоломів. Це, звичайно, додавало якої, якоїсь, можливо, красоти, але найбільше додавало травматизму. І тільки е, за перший день змагань е, там щось біля п'яти боксерів е, з травмами надбровних дуг звертались в лікарню, там зашивали їм. І один з них – це наш Андрій Смірнов, якому теж зашили брову. Ну, про результати на цих змаганнях. Двоє наших боксерів, це Рудик Владислав і Дробілко Дмитро, стали п'ятими. Це непоганий результат. Звичайно, хотілося б, щоб в призи війшли, але беручи до уваги те, що їм лише по вісімнадцять років, вони буквально ще півроку назад боксували по молоді, вони перші змагання боксували вже по дорослих. А там були хлопці, яким і по двадцять, і по двадцять два роки.
І сьогодні хлопці посилено тренуються, щоб і далі здобувати перемоги, а найближчі змагання, де мають намір побувати боксери клубу «Ринг», пройдуть в Олександрії та Львові.